Усім привіт, мої любі! Коняка, гібрид Шамбур'ї. П'є страшенно. Зараз осінь, нема вже такого світла, нема продуваємості такої шаленої, як була, бо я закрила, прикрила вікно, там воно відкрите, але воно вже не продувається, як влітку. Прохолодні ночі, прям приємно прохолодні, плюс сімнадцять, інколи там плюс п'ятнадцять було. Вдень теж вже вище плюс двадцять вісім не підіймається. Все супер, але чудо просихає за два дні. І це я маю на увазі буквально, бо поливала я в неділю, зараз я знімаю вівторок, коли викладу, не знаю, пізніше. <laughs> От. Але два дні вона суха в хруст, і щоб ви розуміли, знаючи цю рослину, полив був замочувань, десять хвилин вона стояла повінця в воді, щоб все, все чудово набралося водою. Коли я виставила, воно чудово набралося водою. Зайва вода стекла в цей піддончик, її там вже немає, її теж вже випило. Отак от стільки вони п'ють. <laughs> Тож, хто хоче завести, готуйтесь.